Мені, як молодій людині, не хочеться нікуди їхати. Тут є робота, є зарплата, платять, мені тут подобається. Я їздила і в Київ на заробітки, все одно вернулася, бо тут краще набагато.
Зарплата нас влаштовує.
Премії часто бувають.
Щомісячна.
Працюючий магазин, їдальня, пекарня, дитячий садочок, школа, а головне – наявність роботи – все це не рай, а село Тарасенкове, що на Полтавщині. Коли люди зупинилися перед вибором покинути село і виїхати до міста, залишивши все на призволяще, або на базі того, що зроблено за радянських часів, входити в нові реалії, обрали другий, найскладніший варіант. Зато тепер Тарасенкове не лише точка на карті і табличка при в'їзді до села. Запрошую, переконайтеся.
Навколо у нас скрізь села, які є, що вони не платять ні зарплати, нічого, люди обіжаються на це. Я сам із одного села, ну не буду казати, звідки я, ну там гроші не виплачують. А тут наш кожен місяць виплачують зарплату.
Я якраз приїхала в це господарство, це було дев'яносто п'ятий рік. Асфальту не було на фермі. Ферми практично як такової, тут було три корпуси тільки корів. От. Ну, умови були жахливі. Я приїхала сюди, мені було шістнадцять років, приїхала дояркою, потім робила техніком штучного осіменіння і стала бригадиром.
Завдяки ж Володимиру Григоровичу воно все і держиться ж. Ну і само собою ж, і колектив же ж велику роль відіграє. Яка одна, одна людина ж нічого не зробить. Один в полі не воїн.
У нас було раніше мільйонер, господарство мільйонер. Це було при, при Радянському Союзі. А, а тепер, оце як почався цей розвал, пішло воно теж на, почало на убиток, бо, значить, продукції не було де дівати, значить, грошей не було. Він сюди прийшов, тут прийому всей колективі остався той, що був. Нікого він не вирядив і ніхто не прийшов новий. Із тих, що працювали при Радянському Союзі, при радгоспі, як то було. Так вони і остались.
У нас в господарстві всього дві тисячі п'ятсот голів великої рогатої худоби, в тому числі сімсот корів, і більше п'яти тисяч свиней.
Ця ферма у нас реконструйована чотири роки тому. Причиною послужило перше реконструювати для того, щоб бути конкурентоспроможним до європейських фермерів. Тому що без зміни технології не можна досягти високої продуктивності праці, високої продуктивності худоби.
Чисте молоко і пішло по системі, і воно пішло ось у бак. Там стоять фільтри. Через фільтри воно проходить і йде прямо в холодильник. Молоко ніякого контакту з зовнішнім середовищем немає.
Молока не носить у відрах, ну, бачки не носить. Хороше село, я приїхала тут недавно, то мені тут хорошо.
Був великий ризик, бо ми пережили той період, коли м'ясокомбінати і молокозаводи не мали коштів, і ми везли молоко за безцінь. І той, хто витримав, і ми це все це діло витримали, тому що розуміли, що це було зроблено штучно для того, щоб розвалити отаке тваринництво. І я людям все время розказував, що це, це тимчасово. Прийде період, коли молоко буде в дефіциті, м'ясо буде в дефіциті і будуть платити. І люди мене зрозуміли і підтримали.
Останнє, що тут відбувалося, це був випускний, коли впав шмат штукатурки майже на голову голові колгоспу. Після того його ні- ніхто не ремонтував, його закрили і вс- і все. Потім його просто розібрали.
І з дітками, ще і з молодими е, школьниками ми збирали копійочки, щоб по ту сторону там була бібліотека. Щоб позакладати вікна, щоб було те саме дітям хоч де-небудь, хоч, хоч саме куди-небудь, тому що зал вже і звалений був. Там вже все-все було порозбирано.
Тут був найбільший клуб по району, ну не скажу по області, по району точно. Була у нас тут музична школа, був більярд, була бібліотека, зараз немає нічого. От зараз у мене росте син два з половиною роки. Куди йому далі ходити, я не знаю.
Зараз люди працюють у нас хто куди, на, на розльот. Одні їдуть на Лобину, сахарний завод і м'ясокомбінат, от, інші шукають Київ, Москву, да, Санкт-Петербург. Хто куди може, туди їдуть, тому що десь робити треба, сім'ї содержувати треба. Це велике для нас горе.
Більшість працює на Глобинському м'ясокомбінаті. Хто може, той заробляє своїми силами. Я працюю на фермі в Вереміївці.
Це за скільки кілометрів?
одинадцять.
Було шість откормочників. У кожному откормочнику було по тисячі сто голів, були прирости. Вони отримали премії, потім і тринадцята зарплата була.
Нема роботи ні в кому. Абсолютно. Фермери, така техніка, що нікому не нужні люди.
Землі багато було в нас, колгосп був мільйонером, але тепер він став ніщо.
Позакривали всі колгоспи, порозбивали всі ферми, все. І в зв'язку з цим прекратили стройку цього молокозаводу. І в результаті до всієї весни стояли і стіни, стояв і забор, і все. Але до осені цього ви бачите, що залишилось.
Почали будувати, значить, кормовий завод, комплекс. І оце була контора комплексна, цього комплексу, і внизу побуткомбінат. Працювали тут люди, звичайно, контора само собою, тут був побуткомбінат, людина стоїть, яка працювала в ньому, стригли, підстригали людей, в общем, робили нас гарними, що ми були, от, обшивали нас, шили верхній і нижній одяг, і все було.
Це село Веселий Поділ, що на Полтавщині. Останніми роками тут дуже невесело. Місцеві мешканці живуть лише спогадами і кажуть, майбутнього у села немає. Безробіття та пияцтво – звична картина не тільки для цього населеного пункту, а й для більшості українських сіл.
Треба щось робити так, щоб нам вижити і жити. За молоко мелоч платять, правильно підказують. А попробуй ту корову прогодувати. Ну що робити? Нема людям роботи. Щось от пішли, розібрали, продали, вже є за що випити. І так воно твориться.
Пияцтво є скрізь, в будь-якому селі. Ну так, щоб десь хтось валявся під, під забором, такого я не бачив.
Ну, до цього, я думаю, недовго.
А що ми можемо робити? Ми хочемо, щоб нам хтось поміг з цими справами, тому що сам народ тут на місці, ніхто нічого не зробить.
З приходом інвестора було б краще, але поки їх немає, то працюємо над тим, що маємо. Зараз поки що пошуки інвесторів не йдуть, тому що в нас у місцевих фермерів у нас зараз всі землі розібрані. Закінчиться договора оренди земельних ділянок, тоді будемо шукати інвестора, людей, яких зацікавило б наша земля і які б змогли допомогти нам в розвитку.
Тяжко було, звичайно, бо воно кругом тяжко було, не тільки в нас. Але ж таки ми викарабкалися і з допомогою директора, і своїми силами старалися. Ну і так, бачите, якось удержалося хазяйство.
Пай же ж у нас на пай дає, і то, і зерно дає, і олію дає.
Господарство обробляє п'ять тисяч гектар землі. Це вся земля, яка належить нашим людям. Вони здали цю землю нам в оренду. Розрахунки робимо своєчасно, регулярно. Людей немає абсолютно ніяких претензій. Якщо хто хоче забрати грішми, бо <clears throat> йому не нужна сільськогосподарська оця продукція, зерно, бо багато цих пайщиків вже, які проживають у городі. Це їхні батьки працювали тут, а потім відійшли <clears throat> за межу вічності, свої переда-, паї передали дітям чи онукам, і вони хочуть забирати коштами, вони в будь-який час приїжджають, забирають коштами. А хто працює у нас і живе у наших селах, той забирає і коштами, і сільськогосподарською продукцією.
Якщо потрібні якісь кошти там, на лікування, якщо потрібна машина, там, наприклад, я хворіла, давали машину їздити в Полтаву, безкоштовна машина. Так само гроші, це безпроцентні гроші. Може, ну, немає, зараз ніде такого немає. Зараз всі позичають безпроцентами, правильно? Навіть у друзів не можна так позичити.
Робітникам видають десятипроцентні путівки. В санаторії, Миргород чи ще куди там, де, де на віддих, щоб поїхали. Як і робітникам, як і діти ж їздять теж, віддихають. Да. І на море, і в Полтаву там на екскурсії возять теж ж.
Значить, приїжджають мої родичі з других районів і кажуть, що слухай, як це ви могли зберегти так господарство, що воно, яке у вас було при Радянському Союзі, а тепер все стало кращим багато. І у нас безплатно обробляють землю. Значить, ми здали свою землю в оренду. Всі питання, які Треба, все рішає господарство. У магазинах все є.
Молоко по два шістдесят, сало, м'ясо по двадцять рублів.
Це у нас борщ. Це у нас тут картошка тушена. Це у нас тут порібрана, тушена. Тут, звісно, у нас є і котлети, і биточки. Ми готуємо сніданки, обіди і в літню пору вечерю готуємо. Готуємо у нас обід двадцять копійок, сніданок по десять, так само і вечеря десять копійок теж коштує. Ми людей своїх знаємо, працівників, ми їх записуємо на список, ми передаємо бумажки в нашу бухгалтерію. І там вже вони підраховують, скільки хто поїв.
Де ви бачили в Україні таке село? При такій кризі.
Люди повністю забезпечені роботою. Забезпечені роботою, і ця робота і до бюджету сільської ради приносить поповнення, і живемо ми, і світло в нас є, і вулиці відремонтовані, і водогін працює.
Раніше була грязь така, що не можна було не перейти, не переїхати. А тепер оце кожен день ходимо і на роботу, і їздимо, і по асфальту, як ну, можна і в тапочках пройти, навіть хоч і дощ пройде.
А зараз подивіться, ось асфальт.
Ми маємо свій е, трактор, каток. За останні роки село Тарасенкове повністю заасфальтовано.
Танці ж є. П'ятниця, субота й неділя, клуб же ж.
Кафе у нас тут є.
Концерти, концерти часто є. В нас же ж проводять.
Обязательно, як виступають, обов'язково ми ходимо на варять куліш нам, шашлик.
Для чого це робимо? Тут живуть наші люди, це настоящі патріоти, які в свій час не покинули рідне село, рідне господарство і не побігли шукати легкого хліба в городі. Це наша така подяка і для того, щоб село мало перспективу, щоб тут залишалися кадри, щоб вони працювали на своїй рідній землі і продовжували справу своїх батьків.
Але ж таки ми викарабкалися і з допомогою директора, і своїми силами, своїми, своїми силами старалися, старалися, старалися.